Війська К Н Д Р зазнали перших втрат на Курщині та з переляку, як пишуть, на двохсот двох кадирівців. Це була цитата з повідомлення ГУР. Орієнтовні втрати укомплектованих російським та північнокорейським особовим складом підрозділів станом на чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року становлять близько двохсот військовослужбовців. У процесі застосування військ К Н Д Р на полі бою складною перепоною для управління та узгодженості дій залишається мовний бар'єр. Через вказану проблему північнокорейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобільній техніці так званого батальйону «Ахмат». В результаті восьмеро вбитих кадирівців, кажуть розвідники. Станом на першу половину листопада, за словами президента України Володимира Зел-, Володимира Зеленського, угруповання російських військ з урахуванням солдатів К Н Д Р на Курщині складало близько п'ятдесяти тисяч осіб. Такі ж цифри наводили і західні ЗМІ. І хоча минулого місяця вже були повідомлення від офіційних осіб України та Південної Кореї, що північно-корейські війська вже були залучені до бойових дій і навіть зазнали перших втрат, у американському Пентагоні цього тижня заявили, що участь північно-корейських військових безпосередньо у боях проти України не фіксується.
Дорогі українці, українки, сьогодні вже є попередні дані про те, що росіяни почали застосовувати в штурмах солдатів з Північної Кореї. Помітну кількість. Росіяни включають їх у зведені підрозділи та використовують в операціях у районах Курської області. Поки що тільки там. Але ми маємо інформацію про те, що можливе застосування і на інших ділянках фронту. Втрати серед цієї категорії вже теж помітні. Фактично Москва втягнула в цю війну ще одну державу. Причому втягнула максимально. Якщо це не ескалація, то що тоді ескалація, про яку багато хто говорив? Саме Путін робить кроки, які розширюють та продовжують цю війну. Саме він відштовхує можливість миру. І він хоче, щоб і в Азії у світу додалось проблем. Саме для цього росіяни навчають Північну Корею сучасній війні. І, очевидно, Москва ігнорує заклики всіх країн, від Китаю та Бразилії до багатьох інших, щодо необхідності робити все для деескалації. Якщо немає жорсткої реакції світу, Росія робить війну гірше. Завжди так. Ми будемо захищатись, в тому числі проти цих північнокорейців. Ми будемо і надалі діяти скоординовано з усіма нашими партнерами, щоб цю війну зупинити.
В оболонці Steam, це агрегатор комп'ютерних ігор, з'явилася рання версія симулятора бойових F P V-дронів. Е, У ранньому доступі вийшла гра F P V Battleground, де можна керувати F P V-дронами для ураження техніки супротивника. Загалом про симулятор були розмови ще влітку. Повідомлялося, що софт і графіка створювалися за консультацій досвідчених військових пілотів дронів. На кадрах можна впізнати типовий ландшафт і типи техніки, яку вражають українські бійці. Грати можна буде за допомогою звичних пультів для F P V. Розробники пишуть, цитую, «Ми працюємо над новими функціями, включаючи нічний режим, покращення фізики, нові мапи та механіки. Ми плануємо розробити ці доповнення, щоб покращити ігровий досвід, і ми з нетерпінням чекаємо на думку нашої спільноти, щоб краще зрозуміти, які елементи резонують найбільше і як ми можемо покращити гру, щоб задовольнити ваші вподобання». Ну, з огляду на перекидання північно-корейського контингенту на війну проти України, думаю, побажання до розробників очевидні і зрозумілі.